Чотири суперпомічника цифрового столу. У великому царстві цифрового столу жив собі маленький мандрівний піксель. Його світ був повний барвистих іконок, папок та файлів, але, на жаль, дуже неохайний. Піксель стояв прямо посеред шляху важливих даних. Раптом з'явився мудрий провідник, пан Курсор. Ох, Пікселю, тут тобі не місце. Ти заважаєш потоку даних, сказав Курсор. Нам потрібен визволитель. Це мій друг пан Вирізайко. Він вміє переміщувати об'єкти з їхнього початкового місця, але після нього там нічого не лишається. Вирізайко підлетів до пікселя. Раз, і ти вже не тут, промовив він. Вирізайко забрав пікселя з дороги, обережно поклавши його у тимчасове сховище. Це команда «вирізати». Вона прибирає оригінал. Дякую, Вирізайко, але тепер я хочу, щоб піксель був і в нашій папці «Творчість», і залишився тут, у новому місці, сказав Курсор. Якщо нам потрібні дві однакові речі, нам потрібна пані Копійочка. Копійочка підійшла до пікселя, вона приклала свою дзеркальну скриньку і хоп! Тепер нас двоє, прошепотіла вона. Команда копіювати – це створення точної копії, яка не зникає із старого місця. Тепер у нас є піксель-копія, і його потрібно прикріпити до папки «Творчість». Це завдання для пана Вставлена, нашого архітектора простору. Команда «Вставити» завжди йде після «вирізати» або «копіювати». Вставлен взяв пікселя копію і обережно прикріпив його до іконки папки. Команда «Вставити» розміщує об'єкт там, куди вказує курсор. Тепер піксель і його копія на своїх місцях. Ой, а що це за зім'ятий старий аркуш паперу? Він тут нікому не потрібен, лише займає місце, пробурмотів піксель. Це сміття, підтвердив курсор. Нам потрібна пані Чистюля, щоб це прибрати. Пані Чистюля – це команда «видалити». Вона не переносить і не копіює. Вона просто відправляє зайве у кошик, щоб звільнити простір. Вона натиснула свою кнопку «Пшш», і зім'ятого аркуша немає. Курсор посміхнувся. Ось і все. Вирізати, копіювати, вставити, видалити. Це чотири суперпомічники для порядку на цифровому столі. Ти, пікселю, тепер скрізь де треба і ніде не заважаєш.